Torelli Smart на даний момент самий малопотужний редуктор з усієї лінійки випаровувачів четвертого покоління виробництва Torelli Autogas Equipment. Розрахований на автомобілі, у яких двигун має потужність не більше ніж 120 кінських сил 87 кВт. Використовується тільки для пропан-бутану. Комплект поставки: редуктор газовий Torelli Smart, гайка 6 мм М10 крок 1, ніпель 6 мм, болт кріпильний, гайка кріпильна, шайба кріпильна, кронштейн кріпильний. Редуктор Torelli Smart володіє міцним алюмінієвим корпусом. Штуцери на охолоджуючу рідину і штуцер виходу газу литі і також виконані з алюмінію. Штуцер вакуумний розташований на корпусі, виконаний з латуні, має зовнішній діаметр 5 мм. Діаметр штуцерів на тосол і виходу газу 16 мм і 12 мм відповідно. Тиск газу на виході з редуктора регулюється в межах від 1 до 1,8 бар. Регулювання розташоване в верхній частині випаровувача. Одноступінчата конструкція. З особливостей редуктора також можна відзначити наявність електромагнітної котушки і фільтра грубого очищення. Рекомендується замінювати фільтруючий елемент кожні 8-10 тисяч кілометрів пробігу на газі. Країна виробництва – Туреччина. Виробник надає гарантію на пристрій, вона становить 12 місяців з моменту придбання.